Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати мариновані опеньки. На моєму каналі нещодавно вже був один рецепт такої страви, але я знаю їх безліч. Тому ділюся з вами ще одним, теж дуже вдалим. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато. Тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно двадцять-тридцять хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. Далі заповнюємо відвареними опеньками дві півлітрових банки. Беремо два лаврових листа, додаємо по одному у кожну банку. Також розділяємо на дві банки чайну ложку змішаного перцю горошком. У кожну додаємо по чайній ложці солі, по столовій ложці цукру та по столовій ложці дев'ятивідсоткового оцту. Далі дно каструлі застеляємо рушником, ставимо банки і в кожну заливаємо звичайну холодну питьову воду. Не забувайте добре поправити наш продукт у банках. На відео я показую, як це зробити за допомогою ложки, щоб вийшло зайве повітря. Коли повітря вийде, у банках залишиться місце, тому воду потрібно долити, щоб доходила до самого верху. Далі прикриваємо банки кришками, наливаємо воду у каструлю, що покрила дві третини поверхні банки, і ставимо на вогонь стерилізувати. Після закипання варимо тридцять-сорок хвилин. Коли вказаний час пройшов, банки акуратно виймаємо з каструлі і закручуємо кришками остаточно. Цього разу я їх переверну, щоб перевірити герметичність. Накриваю товстим рушником і залишу до повного остигання.
Я щиро раджу приготувати мариновані опеньки за цим рецептом найближчим часом. Це відмінна закуска до повсякденного чи святкового столу. Опеньки виходять кисло-солодкими, в міру солоними, пікантними та неймовірно смачними. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!